Діти, запрошую вас разом із героями цієї казки вирушити стежками історії, щоб дізнатись, як наші мудрі, незламні пращури-козаки боронили не лише землю, а й наші серця, аби зберегти у кожному із вас світлий, чистий вогник, хто ми є. Тож вирушаємо, доки зорить чарівний камінь, Великий Луг та козацький дух. Вийшовши зі школи, друзі захоплено перемовлялися про свято «Козацька забава». Супер! Аж руки Петра від захоплення Левко. Добряче пройшов день козацтва. На подвір'ї і яблуко ніде було впасти. Ага, кивнув Микита, вболівальників було стільки ж, скільки і учасників. Почухавши лоба, він раптом згадав. А пам'ятаєш, як під час змагання «Козацька спритність» ми так лобами кульку стискали, що, здавалося, от-от лусне. А потім наша команда першою виконала завдання, пригадав Левко. Одначе, залився сміхом Микита, наші з тобою прізвиська «Наїж борщ та не дай каша» були найсмішнішими. Ми ж бо справжні козарлюги, весело кивнув Левко. Бо не борщ і каша, а хліб та вода – ото козацька їда. Еге ж, підморгнув Микита, а пам'ятаєш, як ми блиснули у конкурсі «Яка козацька доля»? Певна річ, гордо мовив Левко, ми разом вигукнули – це шабля та воля. Одначе, згадав Микита з вогником в очах, незвично у мене вийшло із вікториною про козацькі табори. А тож, засміявся Левко, ти так відповідав, ніби стояв біля шкільної дошки. А потім, згадавши учителя, Левко промовив немов на уроці. Це місце за порогами Дніпра, славна і незабутня Запорозька Січ. От-от, кивнув Микита і раптом згадав. А пам'ятаєш, як на початку літа ті орки-московити підірвали Каховську ГЕС, і ціле море почало зникати? Ех, годі казати, зітхнув Левко, але яке відношення ця дамба має до Запорозької Січі? З цікавістю глянув на друга. Та ось що спало на думку, задумливо мовив Микита. Бабуся колись розповідала, Каховське море – то наше горе, бо на його дні потонув Великий Луг, те саме місце, де колись буяло життя і стояли січі запорожців. Одначе, похитав головою Левко, як же так? Узяли і затопили землю, де були січі і ходили наші прадіди. А тож, тільки і мовив Микита, хлопці Мовчки стиснули кулаки і повагом рушили далі. Раптом сонце засяяло ще дужче, і всі тривожні думки відступили, коли за рогом вулиці замиготів різнобарвний лоток із морозивом. Обожнюю морозиво, мрійливо погладив Левко свій живіт. А я можу одразу три ріжки стовкти, завзято вигукнув Микита. Хлопці, сяючи від передчуття, жваво подалися до морозильної скриньки, що дихала солодкою прохолодою літа. Та раптом позаду дзвінко пролунало. Пугу, пугу, козак з лугу! Дідусь сказав, що на дні Каховського моря відкриється сакральне місце Великого Лугу. У хлопчин роти порозкривалися від несподіванки. Хто ти така? Вигукнули вони, озираючись. Перед ними стояла дівчинка з ясними очима, мов весняне небо. Я, Соломійка, усміхнулась вона, несу в руках чарівний камінь, який мені подарував дідусь Іван Козак. Ну і ну, Левко з Микитою аж притихли, зачаровані дивиною, але через кілька секунд накинулися з питаннями. А що означає твоє пугу-пугу? Вигукнув Левко. І звідки у тебе чарівний камінь, додав Микита. Пугу-пугу, так вітається мій дідусь, дзвінко засміялась Соломійка. Він каже, що це старовинне вітання січових козаків. Так вони показували, що хочуть бути вільними та самостійними, мов птахи у небі. Потім, нахилившись до хлопчин, дівчина стишила голос до таємничого шепоту. А камінь, дідусь розповідав, що він чарівний. Якщо по-справжньому забажати, він може перенести у події минулого туди, де ще живий дух козацької доби. Раптом навколо щось ніби завмерло, і просто у повітрі пролунав гучний глибокий голос. У подіях минулого часу ми черпаємо силу свого козацького коріння. Хлопчаки остовпіли, мов укопані. Поруч із ними просто нізвідки постав дідусь з довгими срібними вусами у суконній червоній шапці, з очима, що світилися теплом і мудрістю. Не дивуйтесь, весело засміялась Соломійка, це мій дідусь. Він козак-характерник, тому все може. Здорові були, Левко й Микито, приязно мовив дідусь. А звідки ви знаєте наші імена? Вражено мовив Микита. Бо ви допитливі хлопчаки, підморгнув дідусь. А тому прийде час, коли цікаве і непросте почне відкриватися вам не в книжках, а в серці, у спогадах землі та у голосах предків. Дивина, вражено перезирнулися хлопці. Ага, козак з лугу, пригадав Левко і, сповнений допитливістю, запитав. А що ж то таке, отой великий луг, якого вже немає?
Ех, той, що потонув на дні Каховського моря, зітхнув дідусь, а потім, на мить замислившись, з повагом мовив. Великий Луг то був щедрий дар нашій отчій землі. Природа створила мальовничу, порослу могутнім лісом, заливну долину, наповнену річками, лиманами, сотнями озер та густою соковитою травою. Саме тому за порогами Дніпра запорожці обирали місця для своїх січей. І багато було таких січей? Запитав Микита. А як же, усміхнувся дідусь, шість із восьми запорозьких січей були засновані саме на землях Великого Лугу. Він трохи примружив очі, і на його обличчі з'явився вираз легкої усмішки. Чарівний світ мого дитинства то була Нова Січ. Її збудували козаки на півострові, що омивався притокою Дніпра. Я часто бував на тому місці, де ще залишалися сліди ровів, високих валів, редутів і самого городища. Особливо вабила мене своїми легендами Січова козацька рада, яка у давні часи збиралась саме на майдані цього городища. Дідусь опустив очі, і здавалось, що говорить уже не він, а хтось із далекої пам'яті предків. Я уявляв ту подію, і вона озивалась до мене голосом січових козаків. Той не козак, хто не може володіти волею своєю. Дідусю, в очах Соломійки спалахнули іскорки. Так хочеться побувати у твоєму чарівному світі. Дідусь глянув на онучку трохи засмучено. Пам'ятаєш, ми з тобою згадували, що і місце Нової Січі стало жертвою того часу, коли Великий Луг навіки зник під водами Каховського моря. Пам'ятаю, тихо кивнула Соломійка, але за мить захоплено вигукнула. Та ж у нас є той самий камінь. Через нього ми можемо перенестися у події козацького минулого. За однієї умови, строго промовив дідусь, сильне, щире бажання повинно об'єднати тебе і твоїх друзів. Нам справді цікаво, та, <clears throat> Левко глянув на Микиту, наше бажання буде ще сильнішим, якщо спершу скуштувати трішки морозива. Що правда, то правда, усміхнувся дідусь. Але тут його погляд похмурнів. Він стурбовано глянув на небо і промовив: ось погляньте, вітер піднявся, а хмари побігли, мов на випередки. Сонце то визирає за них, то ховається знов, і скоро, я відчуваю, заховається надовго. Еге ж, Микита зиркнув угору, але ж то не заважає нам встигнути до, до лотка. Так то воно так, задумливо кивнув дідусь, та тільки чарівний камінь працює лише тоді, коли його торкає пряме сонячне проміння, тож вибір за вами. Ну як? Хлопці перезирнулися. Я за щось незвичайне, блиснув очима Микита. І я за чудеса, вигукнув Левко, а потім з поглядом, повним рішучості, глянув на камінь та промовив. Бо він відкриє нам таємницю козацької волі. Безумовно, підтвердив дідусь і підняв руку. Його голос став урочистим. Притисніть пальці до кристала, закрийте очі і вімкніть свою уяву. Діти виконали все, що велів дідусь. І щойно їхні пальці торкнулися кристала, як світ навколо загойдався, неначе їх підхопив вітер, не той, що над землею гуляє, а той, що між часами віє. У наступну мить вони опинились на широкому майдані. Просто перед ними височила церква з дерев'яними банями, а поруч висока дзвіниця. Біля неї гуртувалися козаки і кобзарі. В руках вони тримали кобзи та бандури. Ого, та тут наче з'їзд кобзарів, здивовано прошепотіла Соломійка. І ніби відчувши нові голоси, кобзарі обернули голови, торкнулися струн, і з-під їхніх пальців полинула мелодія, дзвінка, вогненна, мов сама душа степу. Замить вона стала співом. Розкривайте серце, розкривайте громовицям буряним навстріч, споряджайте душу, посилайте у останню полум'яну січ. Це таємна рада, пролунав знайомий голос. Дідусь Іван стояв уже поруч, мов і не зникав. На неї зійшлися наймудріші з козаків та незрячі кобзарі, ті, хто бачить серцем те, чого очі людські не бачать. І раптом із середини гурту піднялася кремезна постать. Сивий козак з гострим поглядом, мов витисаним із каменю, ступив уперед і гукнув. Чого прийшли сюди ви, діти? Бо ми хочемо зрозуміти, що таке козацька воля, впевнено озвався Левко. І ще, додав Микита, ковтнувши хвилювання, що допомогло її зберегти після того, як москалі зруйнували Січ. Мудрий козак глибоко зітхнув, мов щось важке ворухнулося в його серці, і заговорив. Годі й казати, та недалеко той час, коли ми побачимо у дійсності наш сон про те, як нову Січ москалі руйнували, щоб волю нашу задушити і козацьку мати Україну у кайдани закувати.
Ой, Леле, зітхнула Соломійка, пам'ятаю, як моя бабуся співала про це гірку пісню. Катерина, вража баба, що ж ти наробила? Запорожжя край звеселий та й занапастила. На очах у мудрого козака спалахнув вогонь. Він випростався, немов скеля, і гучно промовив. Ми скликали таємну раду, аби у таких, як ви, юних українців, не згас козацький дух. А хіба не воля, козацька воля, вихопилась у Левка. Мій тато завжди каже, хай нелегко діло, але козацька воля вирує в наших жилах. Бо де козак, там і воля, посміхнувся дід Іван, а потім задумливо мовив. Воля – це те, що змушує йти до гарної і доброї мети, коли здається, що ти уже переможений іншими бажаннями. Здається, я зрозумів, жваво озвався Микита. Пам'ятаєте, як ми вагались, морозиво чи січ, а воля раз і наша уява про козацьке минуле перемогла бажання про морозиво. Хм, усміхнувся мудрий козак, потішили ви нас, дорогі діти, своєю волею, бо той не козак, хто не вміє володіти собою. Сильна воля – це коли ти вільний для добра і вільний від зла, а стрижень нашої волі – козацький дух, що проходить крізь віки, мов вогонь крізь камінь. А вже ж, задумливо мовила Соломійка, ми сильні і вільні, якщо стараємося творити добро. Якщо живемо чесно, тоді і воля наша кріпне, додав Микита. І при цьому Левко хитнув головою, наче промовляв сам до себе. Нашу волю надихає саме він, козацький дух. Так-так, заговорили кобзарі, струни в їх руках зашуміли разом із голосами. Багато літ із уст уста передавали ми знання про волю козацьку, про наше давнє славне буття, яке вороги раз по раз хотіли відібрати в нашого народу. Саме тому ми і зібралися тут, залунало від мудрого козака, аби велику народну мудрість про те, хто ми є, як треба жити і якими мають бути діти, укласти у священних книгах, які звуться кахтирі. На мить він замовк, а потім твердо додав. А головне – лишити нащадкам найцінніший скарб – козацький дух, бо саме він – джерело запалу у спротиві ворожим силам. Що правда, то правда, кивнув дід Іван, а потім похитав головою. В очах його стояла тривога. Ви ж знаєте, Московія не зупинилась. Вона і далі намагається викорчовувати вашу волю і вашу правду. Певна річ, проказав мудрий козак, спершу розгромили Січ, потім знищили кахтирі, які майже два століття підживляли силу народу. Дідусь тяжко зітхнув. Ех, а далі затопили від Запоріжжя до Каховки сакральні місця Великого Лугу, де стояли шість запорозьких січей, і земля наша ніби замовкла під водою.
Обмінявшись поглядами із друзями, Левко із запалом вигукнув: «Але ж тепер, тепер ці недолугі москалі, розтрощивши цю Каховську ГЕС, самі відкопали нам історію». Пугу-пугу, козак з лугу, посміхнувся мудрий козак. Москалі вороги не знають, чиї тіні вони розбудили, та дуже скоро дізнаються, бо вода відійшла і з'явилися на світ святі місця, де панував козацький дух. А як же, пожвавився дід Іван, виринули з землі запорозьких січей із-під Каховського моря. І Великий Луг виринув, схвильовано вигукнула Соломійка. Так, Великий Луг пробудеться, немов пісня полинула з уст кобзарів. Він зашумить п'янкими вітрами із минулих тисячоліть та одізветься до нас легендами із козацьких віків. А ми, пролунало з-поміж співців, ми будемо наповнювати козацьким духом нові покоління, щоб об'єднати сили українців у єдину непохитну волю. Наймудріші козаки мовчки дивилися вдалечінь, туди, де шелестів Великий Луг, ніби знову оживаючи у серці Запорозької Січі. Раптом сильний вітер схилив гол додолу дубові та вербові гілки, підхопив дітей разом із дідусем Іваном і поніс їх над лісом, понад сивим степом. Вони летіли над чарівним світом, де поступово розтанули постаті козаків та кобзарів, мовби злившись із просторами козацької землі. За кілька хвилин усе стихло, діти з дідусем опинилися на тому самому місці, на якому лежав чарівний камінь. Дід Іван обійняв дітей, і в його голосі прозвучала сила поколінь. Козацький дух наших пращурів підійметься з Великого Лугу і допоможе вимести нарешті московську погань із козацької землі. От історії кінець.